Я вважаю, що готові. У нас був на день більше відпочити і як ніяк ми три гри зіграли, як вийшли в тонус. Тобто ми приїхали сюди, я вважаю, що десь не готові, тому що ми там п'ять-десять днів зібралися тільки перед Євро. І ось з кожною грою ми набирали, набирали. І ось зараз я вважаю, що ми ось три дні відпочили, там якось набралися сили, все буде добре. Краще якраз ну, було попасти на французів, тому що вони грають більш такий прямолінійний футбол. Вони кожен індивідуально сильний, у них навіть на заміні немає нікого, хто вийшов би і був там слабий чи виділявся, якось випадав. Вони кожен сильний, кожен один одного там, як то кажуть, підштовхує свою конкуренцію, і буде з ними важко грати через те, що вони дуже швидкі.